Доброго ранку, шановне панство. Дивіться, мої курочки. Зараз приблизно сьома година зранку, я їм дав їсти і лечу зараз на роботу. Водичка зверху стоїть. І курам, в принципі, не, не добову норму, а половину норми, що я даю, їм дав. Крім того, крім подрібленого зерна різних, з різних позицій, будемо так казати, інгредієнтів в корм є біля, напевно, десяти штук, що я кидаю їм їсти. Крім того, ріжу їм травичку, ріжу їм, зараз огірки є, то я по одному огірку, якщо він є, то я їм ріжу. Також, як купаю картоплю, є дрібненька картопля, ріжу дрібненько їм картоплю, ну, щоб вони теж трошки, ну, то чисто символічно, тому що е, кури сидять в клітці і дуже кури залежні від світла. Зараз, на жаль, світло виключають і трошки зменшилася в мене яйценоскість. Я б не, не, може, і не сказав, що вона зменшилася, ну, але е, за вісім яєць, вісім-дев'ять яєць в середньому є. Ось бачите, там он де пірячко є в клітці. Е, курочки линяють, там лежить велике пірячко, ще одна курка не вилиняла. І що я маю? Маю ще один такий недостаток, білі кури. Видно, курка, яка ще линяє, вона має шкаралупу досить тонку, і ті кури мені деколи з'їдають яйце. Крім того, я ще кидаю їм камінці. Маю ось такі, зараз я вам покажу. Дрібненькі камінці маю. То відсів, відсів е, з гравію там, то от, і трошки даю пісок. Вони дуже, крім того, а зараз я вам покажу. Дивіться, відсів, мішаю зі шкаралупою і їм даю. Я вже сьогодні дав, але вони за ним аж б'ються. Не знаю, чи то за шкаралупою б'ються, чи що. Ось такі справи. Так. <clears throat> Ну, якщо не знаю, як буду я давати ради з тими курми в осінній період, якщо буде така сама проблема зі світлом, тому що зараз ще можна якось дати собі ради, бо світловий день великий. О, включили світло. Не можу всі натішити, бо не було світла. Бо дуже залежність. Якщо не буде дванадцяти-чотирнадцяти годин світла, то й кури не будуть нестися. А так як вони в мене в приміщенні, то вони точно не будуть нестися і потрібно буде їх вирізати. Я десь вираховував, скільки в мене виходить годування. У мене є одинадцять курей, п'ять білих і шість червоних. І годування виходить десь е, на одну курку в сутки одна гривня щось двадцять копійок. Ну, якщо я даю їм приблизно в сутки пів, на п'ять курочок пів кілограма, будемо так казати, їжі, тобто на п'ять гривнів, то якщо вони несуть навіть два яйця, то я, то воно, будемо так казати, то я в прибутку. Ну, а на даний момент вони в мене в середньому несуть білі кури <coughs> два-три яйця, думаю, ще, ой, я вибачаюсь, вони несуть три-чотири яйця білі кури в сутки. Буває три, буває чотири, якщо не з'їдять, то є й четверте яйця. Дуже рідко появляється в мене від білих курей п'ять яєць, а червоні кури п'ять-шість яєць є кожного дня. Ну, але якщо порівняти розмір яйця, бачите, я зараз не маю тут яєць, тому що сьома година ранку, яєць нема. Якщо порівняти яйця білих курей і червоних, то, звичайно, білих курей яйце набагато більше від червоних. Все, дякую за увагу, до побачення.